Давай не про війну. Давай про інші речі. Як справа, розкажи, що вдома, як мала. Чи одружився знов, питати недоречно, хоч майже рік пройшов, як доля розвела. А пам'ятаєш, ні, не хочу про погане, та й про хороше теж. Дрібниці, не зважай, що в мене, як завжди, усе йде за планом. Змінилася, а вже ж, холодна і чужа. Тепло моїх долонь тебе вже не зігріє. В минуле відійшли бурхливі почуття. Забути я про них, звичайно, не зумію. Для мене це тепер урок на все життя. Роки, немов вода, як не було їх наче, і ніби на душі рубців не додалось. Не думала, що знов колись тебе побачу. Та ні, це не сльоза, тобі лише здалось.